Тканина з льону – одна з найпопулярніших матеріалів в Україні, особливо для вишитого одягу, оскільки автентичний стародавній одяг здебільшого виготовляли саме з льону. Сьогодні це абсолютно інші структури матеріалу, це вже делікатні, сучасні, вишукані тонкі тканини. Така тканина приємна до тіла. Льон, до речі, має дуже гарні властивості, він пропускає повітря, нам комфортно в лляному одязі не тільки влітку, але й взимку, оскільки він зберігає температурний баланс. І, до речі, льон дуже гарно захищає від ультрафіолетового проміння. Всім відомо, що льон збігається після прання, але важливо зауважити, що вироби POLONETS проходять прання ще на етапі пошиття. Тому якщо ви купуєте сорочку чи блузу з льону POLONETS, ви можете бути впевнені, що вироби не збігаються після прання та не змінюють свій розмір. Ось, до прикладу, хочу показати вам дуже гарний льон, з якого ми багато шиємо чоловічих сорочок. Льон зветься меланж, оскільки перетинаються темні ниточки зі світлими. Ось тканина має таку меланжеву структуру.
А що це за вузлики?
От саме такі вузлики та потовщення є прямим свідченням, що це 100% натуральний льон, оскільки волокно льону не є рівномірним, воно може бути товстішим, тоншим. Таким чином ми маємо ось таку цікаву структуру. Це є властивість льону. Такі сорочки дуже люблять чоловіки, оскільки вони мають особливий вишуканий вигляд. На мій погляд, це дуже гарний подарунок для ваших близьких та навіть для керівника, який однозначно оцінить високу якість натуральних матеріалів та пошиття.